Рій!
Нащадки козаків!
Наше гасло.
Ми свою славу і волю не віддамо ніколи й нікому!
Рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Ліворуч! Обернись! До двох відлічи!
Перший, другий, перший, другий.
В дволаву шикуйсь! Ліворуч! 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 Праворуч! Обернись! Рій! Праворуч! Рій! На місці! Кроком! Руш! Рій! Стій! Рій! Строєвим кроком з піснею! Руш!
На землі,
Землі, в повітрі і на морі
Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були будуть тут спокон віків.
Ворогам не буде спокою на українській цій землі. Рій! Стій! Рій! Ліворуч! В одну лаву! Шикуйсь! Чим можемо корисними бути для країни?
Любити неньку, творіть добрі справи.
Стояти пліч-опліч із захисниками.
Щоб Україна в мирі все життя жила.
Приємно завжди разом працювати, прибрати, посадити деревце.
Малюнок солдату малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу, відправити на передову.
І попросити ласку, світлу, Божу, щоб геть забрала цю страшну війну.
І маскувальну сітку заплести.
І обереги, як янгол-охоронець.
І запустити челендж «Ні війні».
Тому завжди робіть хороші справи, дерева і квітки на землі садіть.
Малюйте, шийте і не чекайте слави, та в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ встає, як фенікс із руїн.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я, як дитина, покинута у полі. У мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі.
Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова. І я мовчу, у горлі десь комок. До тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок. І сльози, як горох, і знов кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Повертайся якнайшвидше. Я чекаю.
Привіт, сестричко, у мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй мене, маму, та запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи все, що я говорю, скажи, що тихо мирно на посту. Тобі ж скажу, нам вистачає болю, всі мрії наші йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій. І як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, беремо в руки зброю і знову йдемо в запеклий бій. Та все мине, повернемось весною, як заберемо ворога край свій.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава Україні!
Героям слава!